Випливли нові деталі теракту в Крокус Сіті Холі. Терористи були під наркотиками та ретельно планували криваву атаку. А один із підозрюваних оскаржив рішення суду. Як це стало можливим? Ба більше, цікаво, що Росія знала про підготовку бойні ІДІЛом, але постфактум все одно намагається звалити все на Україну. Як Путін використає теракт в Підмосков'ї та чим погрожує голова Еф Ес Бе Бортніков українцям? Про це далі у випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і мерщій до головного. Терористи, які напали на Крокус Сіті Холл в Підмосков'ї, перебували під впливом психотропних речовин, що відключають страх. Про це повідомляють джерела телеграм-каналу «База», які посилаються на результати експертизи. Назва речовини не уточнюється. Крім того, підозрювані кілька разів відвідували будівлю до атаки сьомого, десятого та чотирнадцятого березня, щоб змалювати обстановку та підготуватися до теракту. За даними бази, Фарідуні Шамсудін був у будівлі сьомого березня. Це підтверджує фотографія, нібито випадково зроблена фотографом концертного залу, і свідчення таксиста, який підвозив його від концертного залу до села Путилкове. Ще один підозрюваний приходив до Крокуса двічі – десятого та чотирнадцятого березня. Також, за даними бази, на шляху руху терористів знайшли шість гранатометних пострілів та підривник. Місце виявлення боєприпасів оточили, вибухотехніки вже знешкодили їх. Достовірно невідомо, чи могли боєприпаси належати саме їм, адже у Крокусі вони орудували автоматами, ножами, а також підпалили зал для глядачів за допомогою коктейлю Молотова та бензину. Машину, на якій намагалися втекти терористи, вирахували за записами з камер спостереження Крокус Сіті Холу. Поліцейські та співробітники спецслужб встигли оглянути їх, поки будівля горіла. Тим часом один з підозрюваних у теракті оскаржив рішення суду. Мова йде про останнього власника Рено, яким користувалися учасники нападу на Крокус Амінчона Ісламова. Раніше його відправили до СІЗО за звинуваченням у пособництві терористам. Цю інформацію знайшли російські журналісти в судовій картотеці. Начальник ГУРМО України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час розмови на третьому міжнародному форумі зі стратегічних комунікацій заявив, що Росія заздалегідь знала про підготовку терористичної операції на її території. Цитую. Як мінімум, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф знала про підготовку. Я вам більше скажу, ця інформація прийшла через розвідуправління угрупування в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалось ні звідки, сказав він. За словами Буданова, Росія знала, звідки прийдуть бойові групи, через які дві країни вони переміщувались на територію держави-агресора. А також він зауважив, що у Кремлі уже тричі змінювали версії того, що сталося у Крокус-Сіті, намагаючись хоч якось приплести до теракту так званий український слід. Далі зацитую знову ж таки Кирила Буданова. З'явились пояснення Патрушева і Бортнікова, який там звинуватив мене особисто, і що це все взагалі зробила Україна. Це є нісенітницею. До речі, якщо ми торкнулись цього болючого питання, хоч це й ворог, але я не схвалюю, в принципі, терористичні акти проти цивільних людей, заявив Кирило Буданов.
Окрім того, Це Ер У попереджало російські спецслужби про те, що ІДІЛ готує теракт, але не розкрило додаткових деталей із побоювань видати свої джерела. Про це повідомило The New York Times. Але, попри всі офіційні заяви, чисельні твердження Білого дому щодо непричетності Києва до теракту, Росія стоїть на своєму і продовжує вішати лапшу, принаймні своїм громадянам. Так, слідчий комітет Р Ф офіційно звинуватив Україну у подіях в Крокусі. Там цинічно заявили ж про нібито наявність доказів зв'язку терористів з українськими націоналістами. Про це вони повідомили в своєму телеграм-каналі. Також там заявили, що у виконавця теракту нібито знайшли дані про надходження значних сум грошей та криптовалюти з України, що є абсолютною нісенітницею. Окрім того, як повідомляють російські журналісти, директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков погрожує нашій державі ответними мерами. Він також пропагує, що українські спецслужби нібито сприяли підготовці теракту в Крокусі, який готували радикальні ісламісти. Також голова Еф Ес Бе запропонував визнати Ес Бе У терористичною організацією, а очільника української розвідки Кирила Буданова законною метою для Зе Ес Ер Еф. Отже, після трагічного інциденту в Крокусі постало питання, чи спробує Путін використати теракт під Москвою для ескалації війни. Представник ГУР Андрій Юсов відповів на це питання ось так, далі цитую. Путін і путінська Росія ведуть проти України геноцидну війну, використовуючи весь арсенал, крім зброї масового ураження. Нищаться наші критичні об'єкти цивільної інфраструктури, енергетика, об'єкти культури, соціальна сфера, медицина. Сотні, тисячі таких об'єктів знищені путінськими ракетами і безпілотниками. Путінські танки вбивають наших мирних мешканців і наших захисників. Про яку ескалацію ми зараз можемо говорити, сказав він. Як вважають в розвідці, теракт в Т Ц Крокус Сіті Холл під Москвою кремлівський режим використає хіба що для посилення мобілізації, а також спробує перетворити образ Росії з агресора на жертву. Повернемось до новин у Україні. У Києві посилять заходи безпеки через загрозу ворожих Д Р Г та збільшення атак Р Ф. Сьогодні, двадцять восьмого березня, таке рішення прийняла Рада оборони столиці під час невідкладного засідання. Також відповідні органи візьмуться за моніторинг соцмереж, щоб протистояти дезінформації та інших загроз, спрямованих на дестабілізацію ситуації в Києві. Містян закликають зберігати спокій та не панікувати. Росіяни продовжують вдаватися до точкового терору, зокрема проти Києва. Як ми раніше повідомляли, для цього окупанти накопичили в тимчасово окупованому Криму новітні ракети «Циркон». Це означає, що тепер під час оголошення тривоги на півдні вона може оголошуватися і в Київській області. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях. Обов'язково тисніть на лайк і не забудьте підписатися. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
ЗМІ пишуть про новий теракт у Москві. Триває термінова евакуація із бізнес-центру у самому серці столиці. Чи знайшли там вибухівку? З'ясуємо просто зараз на каналі Сейчас. Одразу ж підпишіться і рушаймо. У середу, двадцять сьомого березня, поліції Москви надійшло повідомлення про анонімну загрозу в Б Ц «Біла площа». Це самісінький центр російського мегаполіса. Відвідувачів центру евакуювали, як повідомляється з тамтешніх медіаресурсів, місце очепили. Там працюють кінологи із собаками. Чи знайшли щось підривне та самих зловмисників, які зчинили переполох, пабліки не додають. А тим часом у Санкт-Петербурзі очевидці повідомляють про евакуацію з Нової Голландії. За словами свідків, сирена пролунала приблизно о сімнадцятій п'ятдесят за місцевим часом. Через майже сорок хвилин оперативні служби досі не приїхали. Поки ж натовп стоїть просто неба. Ну а поки розбираються з дзвінками анонімів, чотирьох диверсантів заарештували в Краснодарі. Їм інкримінують підпал батарейної шафи на залізниці. Про це повідомили в Ем Ве Ес Російської Федерації і передають прокремлівські РІА Новості. Справа кваліфікована за статтею про теракт. Затриманим нині загрожує до двадцяти років колонії. Силовики додають, інцидент не вплинув на рух потягів. У Ростові-на-Дону тим часом затримано учасників екстремістського осередку Алля Аят, які вербували мешканців. Вони також пропагували нетрадиційну медицину, як пишуть у мережі, члени забороненого угруповання ще з минулого липня проштовхували ідеї власних методів лікування, які не мають жодного наукового обґрунтування. У їхніх будинках провели обшуки, під час яких виявили екстремістську літературу та інші носії інформації про нетрадиційне лікування. У свої лави вони намагалися вербувати ще й місцевих мешканців, а нині проти зловмисників порушено справу за статтею «Організація діяльності екстремістської організації». Затриманим загрожує до шести років ув'язнення. Ну і знову ж таки повернімося до столиці Р Ф, адже більшість подій останнім часом крутиться навкруги Білокам'яної. У підмосковному Раменському біля села Попівка дрон впав просто на приватну ділянку. За інформацією телеграм-канала «Шот», квадрокоптер розміром приблизно п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів виявила на своїх угіддях мешканка садового товариства «Перлина». До верхньої частини дрона була прикріплена невідома коробка. Жінка викликала екстрені служби, на місце прибули сапери, і в результаті вибухівки на літальному апараті не виявили. Загрози немає.
У мережі додають, що цей дрон приватний, його власника ще встановлюють. Більш масштабний бабах міг зчинитися на Новочеркаській ГРЕС у Ростовській області. Знову ворожу станцію намагалися атакувати, цього разу двома ракетами. За даними джерела видання «Астра», двадцять п'ятого березня уламки двох балістичних ракет, збитих системою П П О, було знайдено за п'ятсот метрів від енергооб'єкту. Пошкоджень та постраждалих немає. Я ж при цьому нагадаю, що двадцять четвертого березня Новочеркаську ГРЕС атакували одразу одинадцять Б П Л А. Після удару два енергоблоки відключилися, один із непрацюючих енергоблоків, а саме восьмий, був пошкоджений. Вже сьогодні у тій же Ростовській області знову було оголошено небезпеку атаки Б П Л А. У небі над регіоном працювали сили П П О. Про це заявляв губернатор Василій Голубєв станом на сімнадцяту нуль п'ять за київським часом. За майже двадцять хвилин він сповістив про відбій загрози атаки Б П Л А у Міллеровому, Морозівську та Шахтах. Однак загроза атаки зберігалася у Новошахтинську та Новочеркаську, де, власне, й розташована багатостраждальна ГРЕС. О сімнадцятій тридцять дві або ж вісімнадцятій тридцять дві за їхнім часом оголосили про відбій загрози атаки безпілотних літальних апаратів. А які думки у вас, шановні глядачі? Чи буде російський енергооб'єкт атакований знову? Та на які ще цілі мають завітати дрони? Свої варіанти, будь ласка, залишайте в коментарях.